Чому важливе для України підпис-, підвищення, власне, підняття акцизів на тютюн, алкоголь та пальне? Обґрунтовує уряд це тим, що от це може стати варіантом поповнення бюджету для Збройних сил України. Чи дійсно це так? Важли-, вагомий внесок може таке підвищення принести для фінансування армії?
Ну, безумовно. Тобто, по нашим розрахункам, якщо з першого липня буде отой е, мізерний, е, мізерне зростання акцизу відбудеться, там півтори-дві гривні на бензин, дизель, то до кінця року бюджет отримає додатково тридцять сім мільярдів гривень. Ну, я вважаю, що це дуже суттєво і не знаю цифри по тютюну, алкоголю, але всі розуміють, що державний бюджет є єдиним джерелом фінансування армії і, відповідно, е, тобто хтось вважає, що нам Захід може допомогти, але насправді Захід дає гроші виключно на невійськові потреби, на гуманітарні, на зарплати, на пенсії. А оборона – це виключно наша справа, справа нашого бюджету. Тому тут, мені здається, навіть нема про що говорити, треба піднімати чи ні. Нам треба боротися за наше виживання.
Пане Сергію, звідки взялась цифра вісімдесят гривень за літр, яка всіх налякала і тому яку всі так би поширюють і обговорюють? Це звідки вона?
А це вкид. Вкид, на який, бачите, і ви навіть повелися.
Ні, ми вас запросили, щоб ви нам пояснили фахово якраз цю цифру і розвіяти якби міфи.
Да. Ну, насправді Дмитро Льовушкін, на якого ви послалися, він, е, він е, заявив, що він не заявляв таких речей.
Так.
Тобто, насправді, зараз іде медіакампанія з метою не, не допустити підвищення акцизів на пальне і, відповідно, зірвати програму по наповненню бюджету. Оце один з елементів, оця страшилка про сімдесят п'ять вісімдесят гривень, це страшилка для того, щоб цього не проголосували. Насправді ми говоримо про те, що податкова складова з першого липня зросте на півтори-дві гривні. Ну це, знаєте, це такий рівень. У нас, у нас в квітні на п'ять гривень зросла ціна на бензин і дизель через світову кон'юнктуру. Зараз ми говоримо про півтори-дві гривні, і це звучить в контексті, як почитати ті телеграм-канали, що у нас взагалі там кінець світу буде.
Ну, тобто кожен фактично, та, якщо там сімдесят літрів в місяць заправляє, то це сімдесят гривень заплатить додатково. Я думаю, що це просто як, ну, це, це вартість кави, там, я не знаю, да, однієї. Тобто це не є якась катастрофічна е, історія, але чи буде колись вісімдесят гривень і за яких обставин? Е, скажіть, будь ласка, пане Сергію, бо ми бачимо, що кожні півроку буде якесь іти підвищення, тобто, я так розумію, це поетапне ем, зростання цін таки відбуватиметься.
Кожен рік на чотири роки розраховано це підвищення, кожен рік е, буде оці півтори-дві гривні. І, відповідно, ну, я не думаю, що це буде дуже важливий фактор ціноутворення. Насправді, от зараз ми слідкуємо за тим, що відбувається з курсом валют. Це дуже важливо для пального, оскільки ми країна-імпортер, все завозимо, відповідно, маємо купувати валюту. Це дуже серйозний фактор. По-друге, це світовий ринок, який, яка там буде ціна. Зараз вона, наприклад, падає. І ми бачимо, що на колонках ціна у нас потихеньку теж сповзає. Тому сказати, що буде за чотири роки, ну, от, чесно, дуже важко.
Так, це дуже